Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам показати свої покупки з магазинів Єва та Watsons. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І хочу розпочати я з самого цікавого. Я ділилася з вами і в Тіктоці, і в Телеграмі. Між іншим, дівчата і хлопці, підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, щоб не пропускати якісь цікаві події, які відбуваються в житті. Там я ділюсь так само, як і в Інстаграмі, своїми якимись знахідками. Якщо з'явилися якісь цікаві новинки, ми там з вами їх дуже детально і красиво обговорюємо. І давайте я, напевно, розпочну з магазину Єва, оскільки там з'явилася, на мою думку, дуже цікава новинка від Patricia Ledo. Ось такий праймер для обличчя. І тут є детальна інформація, власне, що це є база праймер під макіяж, тренд зволожуючі перлини. Так, сьогодні фокус не хоче. От. Тон другий, є ще тон перший. Він з таким більш рожевим відтінком. І, як ми вже тут розібралися, тон перший, він іде більш сяючий, а ось ці зеленувато-бежеві перлини, вони йдуть матувальні. На жаль, в магазині, коли я тестувала, то були тестери, все було. А коли я вже хотіла купити, то сьогодні залишилися, власне, тільки ось цей зелений представлений праймер, з рожевого вже навіть тестеру не було. Взагалі-то сьогодні останній день дуже хороших акційних пропозицій на косметику від Patricia Ledo. Там ідуть шалені знижки мінус п'ятдесят відсотків на всі товари. Об'єм даного праймеру йде п'ятдесят, верніше тридцять грамів. Змушена була перервати зйомку і підключитися до іншої камери. От так вже набагато краще все виглядає, хоча є і фокус, дуже добре ловить. Треба було від самого початку так зробити. Я вже розпакувала, як ви можете бачити. От, написано, що вироблено на замовлення ТОВ France Innovation Cosmetics для Мадлен, Париж, Франція. тридцять шість місяців з дати виготовлення, маса нетто тридцять грамів. Тут є дно, яке підіймається. Дуже стильне пакування, таке, знаєте, дуже класний ковпачок.
Ці перлинки теж дуже гарні, симпатичні. І я коли тестувала, я взагалі різниці між цими праймерами на руці не відчула. Так, тут <laughs> вже праймер виглядає не дуже. Давайте я несу так його побільше, щоб ми з вами могли його детально розглянути. <laughs> Виглядає не дуже так красиво, як він виглядає у баночці. Ось така консистенція. Не буду говорити, що він мені нагадує. <laughs> От, подивіться, як він розноситься, і він залишає шкіру зволоженою. Власне, ці праймери мають працювати на зволоження. Якщо я отак багато нанесла, то я тепер відчула, бо в магазині це було неможливо, якийсь дуже легкий, такий ледь помітний аромат, ненав'язливий, квітковий. Між іншим, ще дивилася на шимери для обличчя та тіла. Мені не сподобалось розпилення даного шимеру. І так, він класно зволожує, таке мені подобається сам, ну, власне, цей праймер мені от сподобався. А, а щодо шимерів, то мені не сподобалося розпилення, б'є таким, прям струєю такою б'є. І аромат дуже нав'язливий, і на обличчя, я думаю, якщо таке набризкати, і то, то ні. Ось так виглядає праймер на руці, шкіра зволожена, я не скажу, що вона прям матова, подивіться, от різницю, як тут все таке зволожене. От. Буду користуватися на обличчі, я вам обіцяла макіяж косметикою Patricia, то, власне, тому я сьогодні і пішла в магазин і добрала ще і новинки <laughs> так само. А також дуже класна ціна була на олівці для губ. Я, між іншим, хотіла собі взяти палетку, там де чотири помади і чотири відтінки тіней, але мені написали в коментарях, дівчата, за що вам велике дякую, що ця палетка жахлива і не вартує уваги. Ви знаєте, я коли її тестувала, ніби вона так нічого виглядала, і відтінки там такі носибельні, і помад, і тіней. Я сьогодні просвочила ці відтінки, там справді сьогодні два таких якихось самих перших світлих були, ну, звичайні світлі, хоча вони добре розташувалися, там сводч я добре зробила. А от щодо помад, то ті відтінки підсохли. І я думаю, куплю, не буду такими користуватися, вони мені засохнуть, і тоді я викину. Хоча ціна сто двадцять дев'ять гривень, по-моєму, була за цю палетку, там таке пакування стильне. І я вирішила все ж таки не брати. Зупинилася я на олівцях для губ. У мене їх дуже мало олівців для губ, ви знаєте. І я для себе обрала олівець для губ торгова марка Patricia Ledo Couture в номері шостому. Ось так, так, тут така от інформація. Ось такий відтіночок шостий. Давайте ми з вами його теж розпакуємо.
Він коштував всього двадцять п'ять гривень, там щось двадцять чотири з копійками ось цей олівець. Бо я, власне, було з чого вибрати, були різні відтінки. Він іде механічний. Я ще сьогодні так посвочила ті всі відтінки на руці, довго обирала я, між іншим, ці олівці. Сьогодні так якось людей не було багато в магазині. Я мала змогу, скажімо так, більш детально все просвочити. Ось так, знаєте, таке стильне пакування, таке прям вау-вау. Так, і ось тут виглядає олівець. Ось, ми зараз розкрутимо. Тут це все, що я викрутила, ось такий відтінок. І давайте подивимося на свотч. Між іншим, бачите, база тепер стала рука така прям ближче до матової. Ну, хотілося б ще б, звичайно, рожеву попробувати, можливо, будуть якісь наступні акції, цікаві пропозиції, і я собі візьму. Подивіться, який відтінок шостого олівця. Прям мій-мій. <laughs> Тішуся. Буду користуватися і з вами зробимо макіяж. І ще один я взяла відтінок, це вже якась інша а, серія. От, і я вирішила взяти тон п'ятий. Через ось цю наліпку я тут нічого не бачу. За кадром я боролася от з цією такою штукою магнітною і пошкодила наліпку, але я думаю, нам це не, не завадить прочитати. Олівець косметичний для губ, торгова марка Patricia Ledo, тон п'ятий. А з якої серії Lip Liner? Це, напевно, їхня та звичайна Patricia Ledo в такому пакуванні, тут з таким хвостиком. Так, давайте подивимося, скільки тут є цього олівця. Ну, в принципі, так само, як в попередньому. Ось такий. І відтінок малюємо. А, він трошечки йде, якщо цей такий більше червонувато-бордуватий, то цей ближче до коричневого, такий нюд. Але я брюнетка, і мені такі відтінки підходять, я такими залюбки буду користуватися. Ось такі свочі даних олівчиків. Ну що ж, давайте пройдемося ще по одній новинці, яка вийшла у торгової марки LSF. І це ось такий Lip Oil Fresh Strawberry. Масло для губ, зволожуюче, має легкий рожевий відтінок. Ось тут така інформація. Там був ще персик, була ось ця полуниця і По-моєму, чотири, якщо я не помиляюсь, відтінки. Персик, полуниця і ще якийсь фіолетовий. Фіолетовий мені ароматом не сподобався. А найбільше сподобалася, власне, ось ця полуничка. Ну і думаю, йде літо. А нехай буде. Такі зволожуючі штуки для губ завжди необхідні. Ось так виглядає саме пакування, теж таке стильне, гарне, і коли ви його знімете, ви не будете знати, <laughs> що це взагалі таке. Давайте розкручуємо. І тут йде ось такий аплікатор, такий пензлик. Ой, ось ця полуниця, бо коли я вже тестувала дане масло в Єві, мені там не сподобався якийсь такий синтетичний був аромат якоїсь упаковки. А ось тут я відкрила і відразу відчуваю, власне, аромат а, того масла. От я собі зразу нанесу його на губи. На ріденьке таке, рідкувате. Теж ми з вами все затестимо в відео більш детально. Воно має проявлятися і залишати на губах тінт. Так що цікава дуже новинка. Тішуся, що українські бренди випускають новинки, і ми можемо їх підтримувати і, звичайно ж, тестувати. Дуже приємний смак такої полунички на губах. І ще в Єві я купила ось таку міцелярну воду для всіх типів шкіри, навіть чутливої. Очищує, заспокоює, знімає макіяж. Я не пам'ятаю, я, по-моєму, від Garnier нічого ще ніколи не купувала. Гіпоалергенна формула. Мені потрібна була міцелярна вода, яка знімає а, макіяж добре і не тільки звичайна. Я взяла ось цю попробувати, бо всі дуже її хвалять, з рожевою кришечкою. Це такий тревел-варіант, міні. От, е, ну, подивлюся, як вона буде в дії. Маленький варіант. І а, взяла а, великий варіант Garnier, міцелярна вода з маслами для зняття стійкого макіяжу. Оскільки я зараз добиваю свою водостійку туш, мені потрібен хороший засіб, який буде знімати водостійку косметику. А ви знаєте, незважаючи навіть на ось це маркування російською мовою, я подивилася, що тут написано, якщо придивитися, значить, ну, це ми знаємо, що це французи роблять, виробник, а сам засіб виготовлено у Польщі. От тут є вся детальна інформація. Це об'єм чотириста мілілітрів, а тут я вам не сказала, тут сто мілілітрів, ця маленька штучка сто мілілітрів. Теж була, в принципі, дуже хороша ціна. Я постараюся чек вам прикріпити, тому що зараз в Єві чеки не видають, а тільки електронні. Хто має карту Єва, питають, значить, номер телефону, і тоді вам приходить електронний чек.
І також мені потрібні були ось такі, як правильно називається, декор для нігтів мікс стрази, торгова марка Sovart. А там також діє акція, якщо ви берете одну штучку, інша йде вам у подарунок. Чи на нігті, чи для якихось тематичних макіяжів. Я все ж таки наміряюся зробити ці тематичні макіяжі від Валентини, бо вони мені надзвичайно сподобалися. От, <laughs> ще дечого бракує для щастя, скажімо так. Власне, таких стразиків мені потрібно було докупити. Так що ось такі стразики були по акції в Єві. Далі покажу вам тепер покупки з магазину Watsons. З'явилися вже нарешті в продажу ось такі пілінг-педи. Це Skinic корейський. Я колись давно їх купувала. Це тут йде одна серветочка, дуже довго їх не було. Ось тут вся інформація, вони дуже добре очищають. У мене є відгуки в порожніх пляшечках на даний засіб, і мені вони подобаються. Теж були акційні, тут ціни вам скажу в кінці, бо маю чек. Ось такі дві штучки взяла. Далі мені потрібен був якийсь двохфазний засіб для волосся, і мені порекомендували Schwarzkopf Gliss Kur. Я нічого від даних брендів не купувала, хіба вже дуже-дуже давно. Якийсь в мене був шампунь, а це експрес-кондиціонер, термозахист до двохсот тридцяти градусів. І написано, що це для пошкодженого волосся та посічених кінчиків. Це, власне, що мені треба. Комплекс іонів плюс олія виноградних кісточок. Власне, олія виноградних кісточок підкупила мене найбільше. Там були різні варіації із аргановим маслом, і різні-різні в зелених пакуваннях, і в чорних. От, але я, власне, вибрала ось такий засіб. Напишіть мені, хто користувався. Тут двісті мілілітрів об'єм. Дієвий він чи не дієвий. Тут є дві фази, їх потрібно ось так змішати і наносити. Я ще не користувалася, тут ось такий є спрей, а все буду тестувати вперше. Також акційні були ось такі ем, ватні диски, тут вісімдесят штук, але я потім подумала, що все ж таки в А Т Б купувати їх вигідніше. Також мені потрібно було рідке мило. Я взяла у Watsons ось такий шукаю Watsons Lucky Day крем-мило для рук з екстрактом та ароматом кавуна. Підкупила мене <laughs> пакування і аромат кавуна, тут чотириста шістдесят мілілітрів. Таке беру взагалі вперше в таких дойпаках, буду тестувати. І у Watsons також взяла Ісану. Це Sensitive Rossmann. Тут написано, що вісімсот п'ятдесят мілілітрів і рідке мило для чутливої шкіри, така запаска.
Теж таке мило взяла вперше, тому буду, звичайно, все пробувати. І давайте я скажу вам ціни. Ісана рідке мило зі знижкою сімдесят дев'ять дев'яносто. Так цікаво, вони чеки пишуть. Тобто на цінничку в магазині сімдесят дев'ять дев'яносто, а тут вони рахують повну вартість, потім ще а, знижку рахують. Ну, добре. Гліскур кондиціонер сто двадцять сім двадцять. Скінік серветочки ось ці, вони були по тридцять дев'ять дев'яносто, це акційна ціна. За дві я заплатила п'ятдесят дев'ять вісімдесят і ватні диски по двадцять дев'ять дев'яносто за вісімдесят штук. От, то ага, Lucky Day мило ось це з кавунчиком по тридцять чотири дев'яносто, я вам не сказала, <laughs> зразу перейшла до рідкого мила Ісана. От, і суму я заплатила триста тридцять одна гривня сімдесят копійок. І ще одну покупку в магазині А Т Б я хочу вам показати. Взяла ось такий гель для миття посуду на основі харчової соди, торгова марка Донат. Я коли побачила цей надпис, думаю, ні, треба брати. Тим більше, що засіб для посуду я зараз шукаю. Бюджетна на нього ціна якась, тут є цілий один літр і виготовляє в нас Біла Церква, Київська область. Ось тут вся інформація, які в них ще є засоби, можна ось тут <laughs> подивитись, вони так все гарно роз, роз, намалювали, наклеїли. От, ем, я ще не пробувала, але дуже все ем, цікаво. Тим більше, що на основі соди, то має добре все ж таки вимивати, і в складі є ця сода. Ось такі були мої покупки в різних магазинах. Я дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Поставте даному відео, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!